Я опять буду з бомжами битися за коробку. Всім привіт, мене звати Юля, я зараз мешкаю в Чорногорії. Я вже купила квартиру, покажу вам готель, в якому я жила весь цей час, тому що застройщик безкоштовно його дав, щоб почекати, поки достроїться цей будинок. Ставлю на віддалення, тому що невеличка кімната, відразу шафа. Попрямо йде туалет, душ. Ось. Працює бойлер, іде зал, <laughs> так скажімо. Кондиціонер працює. Мені зараз принесли, будь ласка, духову шафу. Я подумала, що це мікрохвильова піч, а це духова шафа. Такий невеличкий умивальник, холодильник. Там є посуд навіть. Я дивилася сьогодні. Ось. Балкон. Вигляд з балкону дуже гарний. Розумієте, це тутовник, шовковиця. Шовковиця. Невеличкий столик, два крісла. І такий вигляд. Дуже гарно зараз заходить сонце. Недалечко проходить залізнична дорога. І тому прям тут зупинка, прям тут. Вам не потрібно десь далеко йти, якщо вам потрібно поїхати в Подгорицю, без проблем. Це вже Юля принесла додому речі, розклалась трішки. І ось ще два місця. Цей диван розкладається. Така собі 1+1, така мініатюрна. Для того, щоб знімати на певний період. Я вам чесно скажу, коли я дивилася квартири на продаж, я бачила ще менші. Повірте, це ще навіть не маленька. Привіт, привіт! Можете мене привітати. У мене є вже моя квартира, новенька, в місті Барі, 20 хвилин від моря пішки. Абсолютно нова, бачите, це ще не добудували, але вже сьогодні я решту грошей, тобто всі до кінця віддала, і мені видали ключі. Робочі будуть ще доробляти, я вже зможу прибирати і потихеньку замовляти меблі, техніку, все сюди. Так що можете мене привітати. 5 листопада я приїхала в Чорногорію, 10 листопада я приїжджаю в бар, зустрічаюся з одним ріелтором, він мені показує квартиру в Сутоморі і показує квартиру в барі, яка ще будується. І він каже таку фразу: забудовник дає можливість проживати в готелі безкоштовно, поки не добудується будинок.
Я така, серйозно? І саме головне, що ніяку квартиру ще не продали, і я могла вибирати, яку хочеш. Мені сподобалась одна квартира. Взагалі, чотирьохповерховий будинок, я вибрала на другому поверсі. Так склалося, тому що, ну, за мою ціну купити нову квартиру на поверсі, якому я хочу. Тому що я не хотіла ні на самому нижньому, ні на самому верхньому, я хотіла посередині. Недалеко від моря, в Барі, не в суто морі. І це абсолютно новенька квартира. Мені просто треба купити меблі. Плюс це не которний будва, де треба чекати 2 роки ВНЖ. Я надію, що я його отримаю за через 2 місяці. І були сумніви, що не добудуються, ну, на початку, напевно. А коли я вже в нотаріуса підписала документи, я зрозуміла, що цей забудовник, він 40 років тут працює, йому 60. Його тато ще будувався. І, ну куди? 40 років стажу. Людина не буде настільки ганьбитися, щоб продавати, продавати квартири, мати купу квартир в Барі, здавати їх в оренду і когось обманути, одну людину. Нащо? Зараз він взяв ще одну будинок, і він буде знову, ну, якби новим робити його і буде продавати квартиру. Але каже, вже так, як тут, тобто продавати квартиру, якщо будинок ще не добудувався, я не буду. Я його добудовую і тоді продаю квартири. Скажете, Юля, а як це так оце безкоштовно? Це ти жила, що ли, безкоштовно весь цей час? Так. Я жила це весь час безкоштовно. Я тільки заплачу за електрику, за воду і все. І все. І дівчата, коли приїжджали, вони мене жили теж безкоштовно. Тобто, каже, ну це якісь, це Бог. Це молитви моїх друзів, розумієте? Тому що я якогось другого пояснення я не бачу, я не можу вам сказати. Ви розумієте? Тому що людина така, я більш так не буду продавати. А чого ти цей раз так продавав? Ви думаєте, в нього нема грошей? Є. В нього цей готель його, той готель його, на морі готель його, в нього купа квартир, які він продає тут. Ну, він так зробив, він вирішив продати квартири, якщо вони ще не добудувалися, і дати мені безкоштовне житло. Ну, це, розумієте, це я по-іншому не можу пояснити, ніж те, що це по молитвам моїх друзів, і це просто провидіння Боже, бо Бог такий, ну що, ти ж приперлося, ти ж куди ж тебе дівати, ти зараз на готель потратиш купу грошей.
Ця квартира ще не добудована, треба почекати. Ну от давай, хай от, твій забудовник отак зробить. Він спитати мого забудовника, чому він так зробив, він логічного пояснення вам не дасть. Я навіть питати не буду. Дякую вам за вашу любов, за ваші молитви, за ваші поради, за вашу підтримку. Кажете, Юля, ну ти з 10 листопада, ну не з 10 я ще не вирішила, коли там контракт треба глянути, коли ми підписали, по-моєму, 14-го чи що. І ти нас дурила. Я не дурила вас. Я правду казала, в мене ще не було квартири. Квартира в мене, коли я заплачу гроші, мені дають ключі, потім ще роблять 2 місяці документи. Це ще не моя квартира, але я вже вирішила вам сказати. От, роблять ВНЖ, та. Тобто це ще не моя квартира. Поки не зроблять документи, це ще не моя квартира. Тому я вас не обманювала. Я все казала правду. У мене ще не було її на руках. Але я вам дуже вдячна за вашу підтримку, за вашу любов і молитви. І ми зараз направляємося з Наталією, з Тимуром у магазин, подивитися ціни там. Тому що я підрахувала всі свої витрати, все те, що я маю відкласти, тобто податок 3% плюс 3650 євро, що було у банку. Така вимога, щоб отримати ВНЖ. І того залишається 500 євро. 500 євро. А тут один холодильник коштує 500 євро, а в мене нічого. Нічого нема, просто нуль. Дві полочки. Да, Юля купила все. І ми зараз йдемо в Кіпс. Наталя Сусанівна нас веде. Не знаю, чесно, ніколи тут не була. Вона, видно, вирішила якимось скороченим шляхом піти. Але дуже гарно. Сьогодні погода супер. Це, походу, район Беліші, і він переходить в район Челуга. Це все каже Наталі, тому що, ну, я так розумію, що вони більше з чоловіком їздили тут на машині і по карті дивилися.
Біля залізничної станції, там же червоно.
Бачите, обяви вішають, коли хтось помер на воротах. Так тут затишно, знаєте, такі дворики. Просто супер. В садку апельсини, мандарини. Таке собі селище всередині міста. Взагалі, я дивлюся, хоч бар маленький, здається, а тако є де погуляти, походити. Хоча по цій дорозі машини їздять так собі нормальненько. Так гарно, слухайте. Сьогодні просто, мені здається, навіть не весна, літо. Просто літо.
Вагончик.
Так, ми кудись дійшли до якогось магазину. Я згадала. Мене підвозили на машині, ми тут проїжджали. Ми не могли знайти цей магазин. Ну, ми його і не знайшли, ми в другий пішли.
Тоді був щось так пахне, хтось м'ясо смажить, хтось смажить якийсь шашлик. Бачите, людина в тапочках іде. Нащо зимові чоботи людям? Взагалі не ясно. Ось, будь ласка, за залізничною дорогою ще будиночки і пішли наверх-наверх. От там за залізничною може бути таке, що немає води, що там привозна. Ну, у нас, наприклад, в мене ну, нормально вода через труби поступає. Городська. Забула, як називається, Наталя підсказала. Подивіться, які ковбойські ворота. Все, можна приходити, фотографуватися. Це чуєте, да, мотор на задньому плані? О, прикрасили як артисти. Правильно, як прикрашати, то вже все. Ви подивіться, як тут ківі росте. Ви таке бачили? Просто бери мішок і збирай. Ні, ну, я жартую, це не наша територія, але мається на увазі, що навіть листків немає. Просто ківі отак. Ніби приклеїли. Дуже класно. І багато, саме головне. І воно плететься. Ні, я би залюбки купила собі хату, чесно, щоб отак щось посадити, такий був садочок. Ну, можливо, знаєте, з часом. Юля на хату заробить. Ну, поки що треба хоч заробити, щоб жити в квартирі, Юля. Ми зараз проходимо вулицю Діаспора. Дивіться, ще не добудували, воно вже щось не доліпили. Ну, сирість тут як не крути. Такі будиночки. Я просто в ауті. Такі собі невеличкі вілли. Будуєш, як хочеш. Дозвіл потім отримаєш, коли забудував.
Мікулича.
Майора Мілована Мікулича. До речі, оце, скажіть мені, що це таке? У мене це на балконі теж таке поставило. Ну так неприємно його трогати. Я кажу, що ти поставив? Це ж, каже, це ж добре. Кажу, що доброго? Ну, неприємно навіть опиратися в нього. Дивіться, з цими арочками вони, це ж просто. Ці які паркани. Ще, мені здається, будинок не добудували, вже паркан можна викидати. Вже йому гаплик. Якось, як так можна було криво ставити? Чи це така задумка автора? Юля, це все таке під старовину, знаєш. От зараз трішечки і відвалиться. Ось такі вулички. О, це ми дійшли, да? Чи ні? Ага, от. Тут, бачите, склади, магазини. Всі, боже, що не на голові, як завжди. Всім привіт, ми прийшли.
А в мене хата.
Дійшли ми до магазину Кіпс. Я колись тут вже була. Тут для будівництва все. Мені трішки нагадує, якщо брати в Анталії, Ну, все, забула. Склероз, Юля, це називається. Склероз. Ну, для посуду таке непогане собі. Зверху тарілки, внизу чашки. 18 євро 10 копійок. Саме дешевша мийка 45 євро 45 копійок. Є кругла, є квадратна. Я думаю, що треба брати квадратну. Наталі каже, що це набагато краще, коли воно відкрите, воно відразу просушується. Отак можна на таку всю поставити і все видно. Бачите, я люблю все закрите, а Наталя, ну, душа нараспашку. Їй все хочеться, щоб видно було. А це для паперових серветок, правильно? Добре, якщо є вся сума, знаєте, щоб відразу нормально все купувати, а не дивитися, де дешевше. Дивіться, дуже смачна кава. Тут Наталі купувала лаваза в Кіпсі, там, де кофеварки, кофемашини. Дуже ніжна, дуже, прям така смакота. Скажіть, Юля, серйозно, у вас в Кіпсі кава продається? Так. Сама смачна, до речі. Глянули, холодильники в Кіпсі дорожчі, ніж в Техномаксі, ніж в частних магазинчиках. Тобто навіть зі знижкою 10% все одно вони дорожчі. 21,39 отакі. На базар і поїхала собі. Це ж, по-моєму, Луї Вітон, ні? Ну все.
Да, конечно.
Ну все, я з Луї Вітоном їду. Ви думали, тако собі? Такі полички 38 євро. Реально, ребята, просто пластик. Просто пластик.
Да, корзину 100 не хочу взяти.
30 євро корзину. Ні, не хочу, спасибо. Я піду там, знаєте, на смітникові коробочку візьму. Я опять буду з бомжами битися за коробку. Знаєш, я походу, не сильно пішла вперед, знаєш, що в Анталії вбилася з бомжами за коробки, що тут, а походу, мене жде. Ну, що робити, знаєте? Не хочеться, да, прати своїми руками, Юля? Значить, будемо з бомжами за коробки битися. Замість шкафчиків. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.